Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас продаж трикімнатної квартири в цьому будинку, це у нас Шевченківський район, можна сказати, політехнічний статут метро, Богдана Горлішина, 15 будинок, П'ятиповерховий, поверховий з цегли. У нас четвертий поверх, трикімнатна квартира, а, стан, скажімо так, на дуже сильного любителя. В принципі, можна сказати, що під ремонт. Але. Але квартира дуже тепла, класне планування, тут тобто можна купити, зробити ремонт. і Найголовніше, що тут локація тут реально дуже класна, практично в центрі. Але і тихо, і поруч метро, і поруч магазини, ТРЦ, усе тут є. Ну і зелено, до речі, бачите, що також приємно. А, так що приємного перегляду. Ось такий під'їзд. Я вам все покажу. I, don't know. I know you told your friend you're not okay and tell me what's wrong and why you never said you felt that way i guess you try to stay strong and fake a smile until i look away but i've known you too long it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me. I'll stay out of your way. I can see the way you look at me. I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this.